Всім доброго дня! Ще одна програма «Додатковий час». Вітаю вас! І сьогодні до нас в гості завітала команда, команда першої ліги, команда «Фенікс». І, зокрема, і капітан команди Мельничук Олег, і гравець команди Кащій Микола. Вітаю вас в нашій студії. І зразу перше питання до капітана команди Олег. Скажи, як ти організував команду, звідки пішла назва цієї команди і як проходив підбір гравців, ну, на чемпіонат е- Християнської футбольної ліги двадцять тринадцять?
Назву команди придумав Любомир Саприга. Це наш гравець.
Mm-hmm. Так.
Ми з ним ну, спілкуємося, звичайно, дружимо. Команду ми збирали, ми просто разом вчимося в фізкультурному коледжі.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ну, ми теж спілкуємося, ходимо разом на тренування і так ми вирішили зібрати команду.
А що іменно, ну, назва Фенікс? Що воно, що воно, що воно символізує все-таки?
Не знаю, Любомир придумав це, нам сподобалось, ми вирішили так назвати.
Просто Гаррі Поттера передивився.
А можливо, це пов'язано з тим, що ви в сезоні двадцять дванадцять перше коло, ну, ви грали в команді Мілан, а потім ця команда, да, була перейменована в команду Фенікс.
Петух.
Може,
Ну, і ми виграли там десять ігор і одну програли останню.
так.
Може, може.
Можливо, можливо, і тому ви, ну, типу, відродилися, да?
Mm.
<laughs> Були спалені, але Феніксом було відродження цієї команди, да? Чи...
Потім ми кубок виграли, Фенікс.
Mm.
Назва просто подобається.
Все зрозуміло.
Це бойова команда.
Mm. А як підбір гравців? Ну, ви якось знайомі, ви друзі, чи ви все-таки...
Ми друзі, ми, наприклад, вчимося на третьому курсі, там частина на другому курсі.
Перший раз бачу.
І ми ходимо разом на тренування і так вирішили.
Ага. Ну, у вас дідовщини немає в команді, там ті, що на третьому курсі нічого не роблять, а ви всі
Добре, яке.
Ні.
бігають. <laughs> Все зрозуміло. Добре, Олег, скажіть, будь ласка, перед початком сезону, які ви, ну, ставили перед собою цілі на цей, на сезон двадцять тринадцять?
Перше місце.
Перше місце. Ну, після, а після першого туру, після програшу від е, команди Града.
Та просто перша ігра, емоції переповняли.
І
Не зібрались нормально.
Погода, слизько було.
да, досить слизько було в тому матчі, в тому турі.
Почали сваритись перша гра, що після зими тільки.
Не зігралось. Ну, <laughs> зрозуміло.
Після свята.
А скажи, от, от А які ви, ну, зробили якісь корективи після першого туру от, в своїй команді? Чи ви все-таки як грали, ну, наприклад, тим же самим складом, то, то, тою ж самою тактикою?
Ну, ми внесли чуть зміни, ми...
Mm. А скажіть, <clears throat> от, кого ви вважаєте кращим, ну, от, гравцем, який, ну, викладається на всі сто? Ну, от відмітити можете когось в команді? Ну, просто можливо.
Не знаю, нас всі, думаю, що нас всі викладаються на всі сто, і кожен хоче перемогти у кожній грі.
Mm. Добре, дивіться, ви вже зіграли, можна сказати, вже одинадцять ігор, десять ігор, вже десятий тур пройшов. Кого можете відмітити, ну, з команд, з якою ви грали, ну, яка сама найнезручніша для вас? От,
Це успіх.
ось.
Ми, ми хочемо на друге коло помститися їм за цю поразку шість нуль. Ми грали п'ятеро чоловік, у нас не було заміни. І ще грали ми, ну, там, два хлопці, вони там з дев'яносто сьомого року, молодші чуть.
Mm. Mm.
Ну і заміни не було, тому і нам важко було.
Я зрозумів. Фізично, можливо, було тяжко вам, да? А не...
Ну, перший тайм ми програвали один нуль, а потім в другому таймі ми почали сваритись і розсипалась гра.
І, фізи... І вже по фізиці вже не, не змогли просто, да, вже дати відпір. А скажіть, <clears throat> а яка команда, ну, це було саме найнезручніше, а яка саме найзручніша, ну, з якою було саме найприємніше грати?
З Олімпії.
<laughs> Ну, у вас технічна, це можна не рахувати цей матч, а скажіть, з якою командою все-таки вам було б, ну, приємно грати, приємно, ну, відчувати себе на полі, ну як, типу...
Штурмом, штурмом е,
Ну, та, штурмом.
Mm.
досить цікава гра була. Ми думали, що вони тоді на той час знаходилися на другому місці, ми були на п'ятому. Думали, що буде дуже тяжко, але ми їх порвали.
Все-таки порвали.
Порвав.
<laughs>
З Станіславом теж цікава гра була. Це теж хлопці вчаться в нашому коледжі, ми дружимо.
Ну,
Mm. Ну, після гри якраз було видно, що ви досить класно дружите, досить...
Ну, після гри, ну, ми там почали сваритись, бо ну, наші ці крики, це просто не по-футбольному.
Е- е- ну так, звичайно, звичайно. Е, добре, а що можете сказати от про першу лігу, от, якщо не, бра... не беручи команду «Успіх», да, от, ну, які ви б три команди визначили найкращі, ну, в першій лізі? Ну, не дивлячись по турнірній таблиці, ну, ніби, от, по грі з ким ви грали, ніби. От.
ну я скажу. <laughs>
Да, Коль, будь ласка.
Напевно, все-таки на першому місці я би віддав
Крім успіху.
Успіх.
Да, ну, крім успіха, от, будь ласка, три команди, які е, можуть... Е...
Ну, я себе не буду називати всю команду, думаю.
Ну, звичайно, ну і крім Фенікса, звичайно. Ну, от три команди, які ви вважаєте найсильніші в вищій лізі, ну, крім успіха і Фенікса.
Ну, не знаю, тут крім нас там Граната, це Зоря два, та, Зоря два і
Граната вважаєте, да? Зоря два і...
Станіслав.
Станіслав. Ну і ще так темпо, але
і, і Станіслав.
Темпо вони теж,
теж
Досить інтересно грають, і вони теж класно
як зберуться, вони теж красиво
досить інтересна, сильна
грають.
грають.
команда, якою можна грати.
Е, зрозуміло, зрозуміло. Ну, е, а от якщо б ви б вийшли в вищу лігу, от, е, як ви б хотіли б зіграти перший матч з якою командою в вищій лігі?
Напевно, все-таки Зоря.
Е, да, вони, вони дуже сильні.
Все-таки. І ви хочете з цією командою.
Ми вже з ними грали на кубку, але вони не зібрались.
А вони там в них не було трохи гравців самих головних.
Угу.
І ми виграли в них сім чотири.
Угу. Угу. Ну да. Ну, куб, кубок трошки інакше, ніж чемпіонат, так?
Напевно, вони хочуть нам помститись.
<laughs> Ну, можливо, так.
Ні, ну досить цікаво було, я думаю.
Але ми будемо. Але ми будемо готові.
Ну так, звичайно. Ну, надіємося, що е, Кубок ХФЛ, який буде після першого кола, буде в осені, якраз, можливо, вам і надасть можливість зіграти з цією командою в якійсь стадії Кубку.
Але там без магії, знаєш.
<laughs> Звичайно, без магії. У нас все прозоро, я надіюсь, що все буде е, добре.
Угу.
Е, добре, і наостанок, що можете побажати учасникам Християнської футбольної ліги, що можете побажати е, командам, е, вболівальникам, ну, можливо, організаторам, якщо є якісь там зауваження.
Ну, команда, як що побажати? Побажати вірити в свої сили.
Угу.
Що вони можуть грати з любими командами на рівні.
Боротися до кінця.
Угу.
Не сваритись, головне не сваритись.
Головне не сваритися.
Головне, беріть приклад з Фенікса, який <laughs> кожну гру свариться. Добре, і, і що ще?
Ну, ну, вболівальникам, щоб приходили, підтримали свої команди. Так же саме вболівальники, ну, та, результат теж залежить від вболівальників, там підтримують, підносять команду.
Ну так, да, досить, досить важлива річ для кожної команди, так? Mm. Я теж пам'ятаю, з ким це грала збірна України, коли на останніх хвилинах вже вони там заспівали е, гімн України, то навіть гравці казали, що ми мусили забивати.
Гімн і, і понеслось. Ну, теж залежить.
<laughs> Це, і да, і вони тоді виграли. Досить важлива підтримка для кожної команди. І, Олег, що ти ще скажеш?
До побачення.
До побачення. Добре, наразі я так само хочу вам побажати всього найкращого. Хай вас Бог благословить, благословить не тільки в футболі, благословить е, навчанні, там, де ви будете, на роботі, ну, там, де ви перебували. І пам'ятайте, що ми...